Шановні майстри, незабаром на ресурсі TikTok Вадима Копейка буде проведений аукціон, де ви зможете купити якісні товари, і всі кошти підуть на ось такі пташки умиротворення. Що таке птах умиротворення? Це пташка, яка зменшує популяцію окупантів. Тому, що передав Артем, що передав Бокстул? Артем передав ось таку віброприсоску, одна із найкращих віброприсосок для майстрів-плиточників, в тому числі для формата тисяча двісті вона підходить. Для з'єднання труб, для зварювання е, пластикових труб, ось така, ось такий прилад. Подивіться, комплект, <laughs> навіть рівень є, ножиці, все є. Якісний кейс. Передав болгарку сімсот п'ятдесят, одна з якісніших болгарок. Передав викрутку механічну Bosch е, з тріщоточкою. Передав е, набір біт, як на мене, один з найкращих. Передав диски, передав піки, цілий набор. Деякі майстри люблять користуватися, працювати з піками. Передав фрези для С В П, ну, для дрелі, ціна смішна на них. Е, передав ось такий шуруповерт маленький е, від G T M, акумуляторний. Ну, викрутка, можна більше сказати. І передав, відповідно, болгарочку. Слідкуйте за TikTok Савайла або TikTok Копейка. Буде аукціон. Допоможи З С У. У мене завжди девіз. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. І ще. Е, якщо кому треба, звертайтесь, за донат з радістю віддам. Слава Україні!